Я чесно скажу, зараз в мене таке саме відчуття, як було напередодні помаранчевої революції і напередодні Євромайдану, через те, що є якийсь розпач, є якась зневіра і недовіра до влади, що найголовніше. Я, власне, не закликаю зараз йти на Майдан, тим більше, що під час війни навряд чи це взагалі потрібно робити, але які висновки влада має зробити з цих всіх майданів? Можливо, як мінімум там розмовляти з суспільством чи чути його. От як ви думаєте?
Парадокс полягає в тому, що от, е, е, Зеленський і його команда, е, це якби вона два, дві має е, ну, якби такі серйозні світоглядні вади. І вони виявилися, на мою думку, е, такими катастрофічними, трагічними е, для е, оцього вже більше як п'ятиріччя перебування їхнього при владі. Перше, е, серед тих людей, які е, там займали чи займають найвищі посади, практично ніхто, або, думаю, майже ніхто не боровся за незалежність України. Тобто для них це не була цінність незалежність України. Ясно, що якась частина була ще за малою, да, але якщо брати навіть і трошки старше покоління, да, що незалежність для них не була цінністю. Да. Тобто це вже набута ніби цінність по факту е- російсько-української війни. Е- і друга обставина, абсолютна більшість із них е- е- не були учасниками Майдану. Тобто для них Майдан це, е- значить, вони або стібалися з нього, значить, або е- там якби заробляли на ньому там через ті шуточки квартальні. І, і це не тільки вузьке коло там вечірнього кварталу, це широке коло. Якщо подивитися, тобто це або частина молодих регіоналів, да, як, як Разумков допомагав да, молодим регіоналам, або це там помічники Сівковича, який розгинав Майдан. Ну, Гетьманцев, помічник Сівковича. Ну, це список можна довше продовжувати, розумієте? Тобто виходить, що у нас сьогодні, коли став факт кровопролитної, е, значить, російської, російсько-української війни, в нас у владі виявилися люди, які по факту або боролися проти незалежної демократичної України, або, або як мінімум, значить, глузували з неї. І це одна з причин, яка е, дає підстави вам, напевне, теж і там і багатьом іншим людям сказати, що от відбулося таке серйозне сьогодні протиріччя. Тобто е, для, для суспільства, яке стало ще більш патріотичнішим, чим воно було, бо ми етапи пройшли патріотичності. Після е, боротьби за незалежність суспільство стало патріотичним, потім помаранчева революція дала нам індекс патріотизму зростання, потім революція гідності і так далі. Хоча, до речі, як окрема історія, е, е, коли от я дивлюся зараз на ті речі в гуманітарній сфері, які, які приймаються або приймалися, все це я розписав і вимагав після помаранчевої революції. І тоді наші е, теж пушкіністи, булгаковці і е, різніковичці, і всі на світі приходили, казали, що Томенко, значить, сварить українське суспільство, значить, треба, чутно прес-конференцію, яку Гордон, значить, проводив, що надо Кобзона захищати від Томенка, Резніковича від Томенка і інших ватників і пропагандистів руського міра. І, власне, <laughs> ну, вони тоді перемогли мене, тому що зупинені були швидкі проекти українізації, швидкі проекти витіснення руського міра, щоб, щоб не поссориться, да, щоб не поссориться, значить, ну, да, по какая разница пізніше, а там, щоб, щоб не, не посоритися, да, що Ющенка переконали, що треба миритися, значить, і, е, і, і Порошенко, вибачте, з Томосом і з е, українською мовою стартанув в останній рік свого перебування е, на посаді, готуючись до виборів, треба було стартувати з чотирнадцятого року, а не з дев'ятнадцятого. Розумієте? Тобто тут, мені здається, от то, що ви кажете, дух, да, Майдану, він витає в цьому протиріччі. То сьогодні виходить, що український народ, який бореться за свою свободу і незалежність і гідність, е, е, бачить е, у владі ситуативних союзників, а не своїх лідерів. Вони ситуативні союзники. Так історично склалося, що вони опинилися на ключових посадах, хоча такий скрутний для країни час. І ніби правильно вони говорять, ну час від часу, да? Але все рівно внутрішнє переконання, що це, е, умовно кажучи, не є щира позиція, не є правдива позиція. І аби не було війни, я думаю, що е, вже, е, ну, я думаю, була би проблема з теперішньої влади. Ну, я думаю, аби планові вибори пройшли, от планові вибори пройшли, е, ну, слуги би пішли в небуття. Тобто і партія, і президент, це для мене абсолютно очевидно. Значить, а тут у нас проблема, як наші майданні світоглядні настрої співвіднести із фактом е, війни. І тут якби це серйозний, серйозний компроміс, і я дивлюся, або серйозний виклик, тому що я дивлюся на і соціологію, і, і я не засуджую людей, я, е, мені це нагадує нашу самоорганізацію людей і відповідальність людей на Помаранчевому майдані. Тобто люди е, бачать, що е, влада не здатна організувати е, нормальну е, там економіку, не здатна забезпечити нормальне функціонування влади, не здатна е, е, забезпечити збройні сили, а отже й перемогти в цій війні не здатна, але е, е, зупинка умовна якась, да, перемир'я для проведення виборів так само виглядає достатньо ризиковано для цих патріотично налаштованих людей, які, на мою думку, сьогодні більші, які сьогодні більші. Тому, е, напевне, от для того, щоб не допустити цього стихійного майдану, такого стихійного, бо це не, не оці свідомі українці підуть, а піде якась частина або спровокована фактом е, непростого виживання, бо ми сьогодні виживаємо як країна, да? І, до речі, коли я чую ці, оцю всю білетристику марнославську, да? Е, там план стійкості, план перемоги, та, друзі, та виживання сьогодні план нам треба.
Конкретні речі, як вижити нам, зиму пережити. Ну що ж ви граєтеся в, в оцю, значить, та комуністичну лозунгову риторику, яка абсолютно не відповідає реаліям життя. Значить, е, тому оця, я би сказав, таке, ну, неадекватне марнославство влади, яка придумує якісь, значить, пафосні речі, яким не вірить ні суспільство, і давайте чесно скажемо, і Захід не вірить. В чому у нас проблема? Бо не є недовіра. Значить, владою не можуть домовитися, вона по-хамськи себе веде з керівниками інших країн, по-хамськи веде себе з представниками цих інших країн. Це не тільки ж Зеленський, все його оточення по-хамськи веде, значить, ми ж це бачимо довший період. Да, ми критикуємо західний світ, що він неповороткий, боягузливий і так далі, і так далі. Але з іншого боку, це ж можна зробити не публічно, а в неформальних зустрічах керівникам держави, толерантно і так далі, і так далі. А вчить весь світ, що ми самі, самі розумні і чесні, це ми можемо робити, якби мільярди не розкрадалися, розумієте, аби не було такої корупції, не було такого непрофесіоналізму і, і таких диких промахів, які ми отримали за останні п'ять років. Тому мені здається, що якщо і виникає Майдан, то це от такий буде радикальний, анархічний, е, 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 який, е, ну, ще погіршить ситуацію. Як зробити, щоб оцей світоглядний Майдан привести у відповідність, хоч частково зняти напругу, да? Хоч частково зняти напругу. Значить, звичайно, вибори могли, це, це своєрідний, своєрідний теж виборчий Майдан. Да? Поки що я не бачу можливості їх провести. Я би пішов і, до речі, суспільна думка, ви ж бачите, вже на, на, на стороні цієї позиції, на те, що нам хоча б поміняти сегменти найбільш слабкі у сьогоднішній ситуації. Да? Найбільш слабкий сегмент – це неконституційна діяльність Офісу Президента, тотально неконституційна діяльність, це імпотентність уряду, який взагалі ні, ну, от сьогодні Зеленський представив там стратегію чи план, та у програму уряду напишіть на час війни і затвердіть Верховній Раді. Значить, тому я сьогодні прихильник того, що однопартійна система, тобто політичний режим Зеленського або однопартійна Зеленського вичерпала себе. Значить, сьогодні мусить бути, поки ми не маємо виборів, уряд не на партійній основі. Тобто тут і тут, тут в мене теж відмінність. Тобто однопартійний Зеленського вичерпав себе, але це не означає, що треба з трьох партій зробити. Значить, бо так само буде в нас, значить, піар і підготовка на наступних виборів. Це уряд е, професійних, е, авторитетних, патріотичних людей, значить, які не йдуть, щоб там засвітитися і потім балотуватися на президентських виборах. Якщо хочете, звізне, взяти з них публічну підписку про те, що вони взагалі не беруть участь, не будуть брати участь в наступних парламентських президентських виборах. Отакий уряд війни, я би сказав, да, воєнний уряд. Це перша позиція. Друге, Офіс президента, значить, якщо Зеленський не може жити без Єрмака, хай живе з цим Єрмаком, але це Офіс президента, як Конституція пише, консультативний допоміжний орган. Тобто, ну, не може він керувати, ну це дикість, друзі. Ну, як зміниться влада, ну то це однозначно, це, ну, процедури імпічменту не буде, бо, значить, я думаю, що Зеленський не переможе на наступних виборах, якщо в нього не вистачить розуму не балотуватися на них, да? Але ну, ми, ми щоденно бачимо порушення Конституції, що сьогодні владні функції в країні виконує Офіс президента, який на це не уповноважений. Ну, про що ж ми говоримо? Це, це цинічне порушення. Значить, ми підносимо уряд. Верховна Рада, е, тож, поки від неї нікуди не дінеться. Ну, очевидно, ми ж бачимо, що вже одно, вже ж немає у нас більшості фактично е, е, Зеленського. Тобто фактично двісті тридцять три чи двісті тридцять два депутати є у фракції, і ніби це більшість, але група Разумкова, яка не голосує, і ще там е, е, отщепенці різні і так далі. Тобто сьогодні фактично от парадоксальність, да, ситуація полягає. Ми воюємо з Росією, а де-факто парламентська більшість воюючої України проти Росії складається з партії Зеленського та е, колабораційних, заборонених проросійських партій зрадників. Ну, ви можете собі уявити таку десь якійсь нормальній цій країні? Ну, якщо ми воюємо проти Росії, то Зеленський і партія Зеленського мусила б створити коаліцію з проукраїнськими політичними силами і антиросійськими, а не з проросійськими. Розумієте? Тут теж е, конфлікт, який треба вирішити. Тобто, якщо цей другий крок ми робимо, ну і третій важливий, значить, що тоді знімається частково питання, частково питання із оцим світоглядним майданом, про який я кажу, це нарешті, ну, якби чесна публічна заява президента, що він виконає хоча б один із пунктів своєї програми і не буде балотуватись на другий термін. Я передивився, він ще не так давно, е, е, от знову якби про, про марнославство політичне, яке е, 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 Зеленської команди, яке, ну, знищує сьогодні країну в очах, е, в очах світу. Розумієте, ми не можемо досягти тої єдності підтримки світу, тому що оце гординя, це марнославство, Зеленський іноземні, іноземним газетам ще півроку назад сказав, що, ну, ви знаєте, ну, вибори, я не боюсь, я все рівно переможу. Якщо вибори відбудуться, я переможу. Хто тобі сказав, що ти переможеш? Ну, і тоді навіщо ти брехав, що ти йдеш на один термін? Тобто, друзі, ну це ж відповідальність. Мова йде про те, що кожний день втрачений імпотентною, непрофесійною, неадекватною владою, це тисячі українців, які гинуть.
Тому е, чим швидше, е, бодай ці два кроки, е, патріотична, проєвропейська, антиросійська, якщо хочете, більшість в парламенті, уряд війни із патріотів, професіоналів, а не там з партії Тишевського і так далі, і так далі. На це два кроки. Далі місцева влада. Ну я ж їжджу по країні, друзі. Ну це катастрофа. Ну половина голів обласних адміністрацій взагалі вони, ну, божого уявлення не, не мають, що таке військова адміністрація, як вона працює. Значить, ті землю продають, ті, значить, щось приватизовують і так далі, і так далі. Тобто повністю під уряд, не під офіс президента повинна бути видана вертикаль оцієї виконавчої воюючої, воюючої <coughs> влади. Ну, нарешті зачистимося від депутатів з О П З Ж, Шарія і Сальдо. Ну, чотири тисячі депутатів. Е, е, у нас залишаються депутатами, займають різні посади на місцевому рівні. Ну, совість якась у вас є чи немає? А чому так відбувається? Тому що ця ж більшість фактична якраз тієї ж партії О П З Ж. І О П З Ж по факту, будучи забороненою партією, взяла в заручники Зеленського і з Арахамією, значить, і, і Стефанчуком. І вона сказала: ні, друзі, ми не будемо голосувати в парламенті за вас, якщо ви заберете мандати у е, наших місцевих депутатів. Ви уявляєте собі таку ситуацію? Тому е, от це би частково, бодай частково зняло оцю історію е, майбутнього Майдану. А там, дай Бог, уряд, воєнний уряд, нова парламентська більшість, нова жорстка вертикаль професійна патріотична, значить, вона зробить такі кроки, де поверне довіру західного світу, який засумнівався в Україні і в здатності влади вирішувати питання, в здатності влади виконувати свої обіцянки, в здатності влади побороти корупцію і так далі. І тоді, я думаю, що е, нам е, е, через якийсь період ми можемо вже вийти, підготувавшись відповідним чином, на якийсь, так мовити, виборчий процес, бо так само це ж не означає, що якщо це зробимо, що я сказав, да, то це ще там п'ять років вибори не проводити, розумієте? Значить, все рівно ми повинні думати і мислити над е, е, процедурою зміни влади. Але це пізніше. Тобто спочатку треба бодай ці кроки чотири-п'ять, які я е, позначив, е, їх зробити. Тому що е, ну, реально о, така невідповідність, оця, значить, придумана війна, а, значить, е, де герої, ви ж пам'ятаєте, вони живуть категоріями, оце коли рік війни прийшло, пам'ятаєте, фільм, що рік перемоги, книжки, місяці перемоги. Тобто вони проголосили себе переможцем війни, а війна тільки, значить, тільки починалася. І тобто вони живуть категоріями того, що вони найвеличніші лідери, які е, е, знають, як перемогти і перемагають. А насправді ми програємо кожен день і відступаємо кожен день. Ну це, тобто уявіть собі, яка гіпертрофована невідповідність цієї марнославної, е, марнославної влади, яка е, е, сама себе переконала, що вона робить все правильно, вона перемагає, при тому, що Україна програє, при тому, що Україна на грані вже виживання зриву, тому що соціальна ситуація, ж бачите, яка сьогодні рівень, е, так мовити, соціального захисту, як так сказати, да, середньостатистичного, я вже не кажу українця, середньостатистичного вчителя, середньостатистичного викладача, там, середньостатистичного ще когось і так далі. Тобто ж ми ж виживаємо <coughs> всі сьогодні. І коли, умовно кажучи, я от під, під кінець, не тому, що я жаліюся, значить, я е, е, переживав е, не такі не, непрості часи і, і в опозиції, і в Афганістані, і, і, і де завгодно. Да? Значить, ну, коли е, люди, і я в тому числі, да, під час війни продаємо автомобілі, да, або щось продаємо, щоб вижити, втриматися на ногах, да, значить, щоденно ми дивимося е, чиновників від О Т Г, від голови О Т Г до там е, депутата, які купують нерухомість за, за кордоном, які купують нові круті машини, значить, купують вілли і так далі, і так далі. Ну, оце ще лінія конфлікту, розумієте, від, від якої, от коли я казав, оцей анархічний майдан, то цей анархічний майдан буде не скільки майданом проти війни, а скільки майданом проти оцієї е, е, зажерливої, е, корупційної, пихатої влади, яка, значить, виходить на телебачення, говорить про патріотизм, про волонтерство, а сама тотально краде е, ті залишки крихти бюджету, якого бракує на Збройні Сили України. Тому, е, щоб не допустити от такого е, руйнівного е, майдану в інтересах Росії, е, треба робити швидкі радикальні е, кроки по, якщо хочете, зміні влади. Тобто це зміна влади без виборів. Да, ми залишимося з президентом, поки нікуди не дінемося, але ми мусимо повністю, тотально замінити владу. Е, вечірній квартал хай йде, значить, повертається собі на телебачення, так рейтинги упали тотально. Значить, фотографи хай фотографують весільні там ці, там друзі, бізнесмени повертаються. Тобто повинні появитися ті люди, які здатні не писати плани, а реалізовувати ці плани. Плани виживання, а вже потім плани перемоги.
А як, а як ми, як суспільство, зважаючи на те, що в Україні війна, можемо тиснути на владу, щоб це відбулося?
Е, ну, тиснути, я думаю, ніхто нам, нам не, не забороняє сьогодні. У нас, бачите, які, значить, де, де форми, ну, не тільки, бо нам фактично залишилось там, мовно кажучи, петиції. Це може бути, я думаю, і е, крім петицій, і різноманітні, і різноманітні, ну, я б сказав, такі толерантні е, Громадські, громадські заходи, це не акції протесту, це може бути там і, і збір підписів, і, скажімо, там е, різні громадські зібрання, громадські форуми. Ви ж дивіться, сьогодні фактично на грантівські гроші влада повністю купила е, громадський сектор. Значить, кожен день в Києві у нас якийсь громадський форум, який обговорює, що з владою. Та що ж ви обговорюєте з цією владою? Значить, вона ну нікчемно повністю, е, що цей уряд щось може зробити, який програму діяльності не зміг пробити в своїй Верховній Раді. Розумієте? Тобто сьогодні от такого роду громадські, експертні, фахові ініціативи, але ще раз кажу, бажано все-таки, щоб там не сидів лідер якоїсь партії, або колишній президент, або ще щось і так далі. Значить, ми повинні сьогодні е, забути, ще раз кажу, я вважаю, уряд національної єдності, так званий, з різних партій, це шкідлива ідея. Значить, я вважаю, що сьогодні треба говорити про уряд патріотів, уряд професіоналів, уряд, значить, е, людей, яких немає е, партійного цього, значить, ну, якби піар, піар спокус, да? Тобто це мусить бути такий е, дієвий уряд, така сама система влади. Тобто це мусить бути тиск з усіх сторін, якщо це постійно ми говоримо, хай не на телемарафоні, але там в інших медіа. Тобто ми повинні вийти єдиною мовою, бо ми ще, бачите, не визначились. Хтось каже, давайте негайно вибори з нашого середовища. Хтось каже, що давайте уряд національної єдності і без Порошенка в уряді ми програємо. Значить, хтось там каже, я противник таких підходів. Я сподіваюся, що все-таки суспільство так само розуміє, що це інший формат уряду, що це інший формат. Хай Порошенко, Тимошенко, да, хай краще в парламенті вони, значить, суттєво впливають у цій проєвропейській коаліції, яку треба зелених вигнати чоловік двадцять-тридцять цих кириловців, пушкіністів, булгаковців і путінців, бо там ще є такі, розумієте, або хтось тік, як Дмитрук, але ще там позалишалися фанати і Московської церкви і так далі. Нехай це буде, умовно кажучи, там половина чи дві третини фракції Зеленського, це буде Порошенко, це буде Тимошенко, це буде Голос там і так далі. Робіть цю більшість, хоча б тимчасово, да, проєвропейську, і визначайте формат, як далі рухатися. Якщо це не буде зроблено, ще раз кажу, що може ви десь і праві, що ну, пахне, але це, це не, не співочий майдан і навіть не революція гідності. Це буде щось якби серйозніше, і мені здається, що за своїм характером вона носитиме не, не конструктивний, не творчий характер, оця акція протесту проти влади, яка ну тотально відірвалась від суспільства і не розуміє, що відбувається як в Україні, так і у світі.
Дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Для цього потрібно натиснути кнопочку «Спонсорство» от прямо зараз на Ютубі, або разові донати можна відправляти за реквізитами, які є в описі цього відео. Це, зокрема, PayPal і картка Моно.